Поки хтось грає в доту, я знайшла собі нову роботу на голову. Незважаючи на той факт, що маю доволі нормальну таку кількість боргів по навчанню, але то таке, якщо ми можемо використати цей час, займаючись чимось набагато цікавішим. І сьогодні ми теж малюємо. Я маю свою стару роботу, яка виглядає ось так. Це робота часів, коли я виглядала приблизно ось так. Схоже, правда? І сьогодні я хочу перемалювати цю роботу, але я вам не скажу цього разу, що саме там буде. Я можу дати вам підказку.
Холодно, зимно, мряка.
Це і вся підказка, народ. По матеріалам. Але спочатку, що нам треба зробити? Взяти ось таку акрилову фарбу від українського виробника і просто замалювати це все. Бо в мене не було часу це все запшикати балончиком, тому маємо, що маємо.
Добре, втомилися це коментувати.
Ми маємо тепер ось таку основу, яка повинна для початку висохнути, бо по мокрому ми поки що не малюємо, не такі профі.
Так, повайбили й досить. Тут вже L1na почала малювати кольором і зовсім не здогадувалася, що потім її телефон знову схоче їй сповістити про те, що в неї нема пам'яті, і їй треба. О, ось цей моментик. Тут я вже почистила пам'ять і така вжух-вжух-вжух, малюю вжух-вжух-вжух, туди-сюди, кольори туди-сюди, отак от, отак от. Ви знаєте, не дуже я люблю починати малювати щось таке пейзажне, бо це ти намалюєш, плямки поставиш, тобі не подобається, хочеш все закинути, ось так. От намагаєшся там щось врятувати, тобі здається, що все, ну, потрачено, ну, не подобається, але ти продовжуєш. Бо що? Бо ми вперті, бо ми харків'яни, так, ну, не знаю, як ви, от я ну, доволі харків'янка. Ось вже останні штрихи, вжух-вжух, вже картина вимальовується, вже мені все подобається. Так, ну, живописненько. О, тут я вже ставлю свій підпис, щоб всі знали, що ось це моє.
На годиннику о 1:30 ми вже маємо результат. Здивовані? Я також. Це моя зупинка трамваю. На жаль, маршрут 26-го трамваю у місті Харків перестав існувати. Я сподіваюсь, що хоча б, може, через рік його знову поставлять тут. Що нам ще залишилось зробити, це почекати, поки це висохне, і покрити усе лаком. Що ж, це вже покрито лаком. Знаєте, воно так тепер відблискує. Тепер це буде стояти в мене вдома. І в цьому є свій сенс. Чому саме ця картинка? Вона, до речі, стоїть в мене досі на шпалерах. І доволі довго. Це було просто фото, зроблене в рандомний момент, тому що небо гарне. Так як цього трамваю і маршруту наразі вже нема, для мене це буде символізувати як трамвай у майбутнє. З веселого та доброго та домашнього минулого. Подумали, це все? Ні. Ще до цього відео бонусом буде декорація цього вікна. Знаєте що? Ось цим spray snow, тобто штучним снігом. Ми будемо пшикати, і поки воно не застигло, ми будемо ось цим 4F, який не платив мені за рекламу, будемо ось так от і вимальовувати щось. Що ж, зараз ви це все побачите.
От такий новорічний вайб ми маємо наразі. За цей вечір ми встигли зробити дві речі. Перше — намалювати картину, друге — розфарбувати скло снігом. Я вважаю цей вечір доволі продуктивний, я була рада поділитися цим з вами. Тож, дуже дякую вам за перегляд. Бажаю смачних сніданків, чудових ранків, спокійних ночей і приємних вечорів. Пока-пока!